Аплодисменти, запросимо до нас сюди чарівника. Давайте поаплодуємо нашому чарівнику. І, і на, на, давайте на один, два, три. Да? Чарівник, щоб він нас почув, як Діда Мороза. Готові? Один, два, три і чарівник! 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 Да, давайте поаплодуємо нашому чарівнику!
Всім, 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 всім привіт! Ха-ха! Я вас всіх вітаю! Я вас всіх вітаю!
Ой, какая цепь на груди сегодня.
Так. І... Е, просто супер!
Це то, що треба вам. Оце ви завжди повинні.
Оу, є! Так. Так, знаєте, е, я знаю, що у кожної людини є мрія. Так? Е, і е, мрії е, мають можливість збуватися. Так? Так. Але що потрібно для того, щоб мрії збувалися?
Магія.
Бажання.
Бажання раз. Магія два. І віра. Да, віра. І знаєте, от якщо взяти просто е, в наш салон Нуга Бест, яка у вас от є мрія? Ну?
Бути здоровим.
Що?
Повністю виздоровіти.
Вийти
Повністю виздоровіти. Так. А щоб бути здоровим, що для цього потрібно мати? Дома три.
Кита.
Три кита, все вірно. Е, які кити ви знаєте, щоб вони були вдома для здоров'я?
Ліжко.
Ліжко. Раз.
Килимок.
Коврик.
Килимок, на якому спати.
Килимок, да.
Два.
Да.
І для ніг любий масажер.
Для ніг.
Да? І я хочу сказати, у вас мрії є. Є мрія, щоб було у вас ліжко вдома?
Да.
Є. Є у вас мрія, щоб був такий шикарний килимок вдома? Є. Є мрія, щоб е, був масажер для ніг? Є. І тепер я вам хочу показати щось, продемонструвати. Що є мрія, є така чудова мрія. І е, сьогодні, да?
Я поняла. Нічого нема.
Нічого нема, дивіться, нічого нема. Е, але тут є мрія. Сьогодні е, можна запитати, е, ліжко у вас вдома є? Нема. І тут нема. Але у вас є мрія. Є? Хочете вдома ліжко?
Ні.
Не хочете вдома ліжко?
Нема куди ставити.
Ха-ха-ха.
А якщо б вам подарили, ви знайшли б куди поставити?
На балкон.
На балкон.
Ну, бачите, зразу місце знайшлось.
Дивіться, ми зараз трошечки магії. Ми зараз кажемо раз, два, три, так? І диво проявиться. Ви кажете, там немає нічого. Але якщо трошечки магії, і один із китів починає з'являтися.
Я думала, ліжко мале.
Хто?
Це ліжко, як ви і казали. Е, в кого е, є мрія килимок? Нема нічого. Так. У вас є мрія килимок. Мрія — це чудово. Віра — це чудово. І, знаєте, на кожне, на кожну віру приходить інколи справжнє чудо.
Діма, де ти їх береш?
Хто?
У!
О, яка щедра.
Так. Другий кіт. Другий кіт. Вже немає нічого. Абсолютно.
Ага.
Але ми знаємо, що потрібен третій кіт. Вірно? Так, третій, третій кіт — це що?
Для ног масажер.
Це для ніг, як хвіст, так? <laughs> Можна так сказати. І зараз що ми скажемо?
Раз, два, три.
А нема нічого, бо ми не сказали чарівні слова. <laughs> Ми не сказали раз, два, три, чудо проявись. Так. І зараз виходить, виходить гарненький.
Димка, ну ты вообще ёж.
Хоба!
Опа!
Третій.
Красота!
Я вам хочу сказати, що мріяти потрібно, е, чекати свого часу також потрібно.
Чарівник. Угу.
І хто вірить, е, хто надіється, е, хто, е, знаєте, не, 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 зламу, ну, не ламається, приходимо, не пропускаємо і побачите, що в вашому житті також, як і сьогодні, мрія здійсниться. Дуже дякую вам.
Ой, ну дякую. Красота какая. Дима, где она помещалась, только ты скажи, а?
Так.
Це магія.
Фокус, покус, труляля.
Ми ж бачили, нічого нема.
Чарівника вітаємо!
У, дякуємо, дякуємо, дякуємо.
До побачення!